Кобзар єднає Україну. Під таким гаслом до Прикарпаття завітала делегація з батьківщини Тараса Шевченка – Черкащини. Головна мета – об'єднати зусилля областей щодо підготовки та проведення двохсотріччя від дня народження Кобзаря. Адже нещодавно президент України Віктор Янукович запропонував святкувати цей ювілей протягом усього дві тисячі чотирнадцятого року. Ця подія, кажуть керівники Черкаської області, повинна бути не менш важлива, аніж Євро дві тисячі дванадцять, тож роботи чимало.
Ми хочемо, щоб розповідати, говорити і ось такі збирати пропозиції, чи читання віршів, чи проведення конкурсів, чи просто е, записання якихось спогадів про цю велику людину, яка рідна, яка є прикладом, яка є великим патріотом нашої держави, щоб ми у всіх, усіх куточках нашої держави якомога більше говорили про цю людину в ході підготовки до двохсотріччя.
Та окрім вшанування Шевченкових роковин, сторони поділилися своїми здобутками та вирішили тісніше співпрацювати в майбутньому. Для цього навіть підписали угоду про соціально-економічний розвиток.
Оця угода дає можливість, дає можливість співпрацювати по тих всіх напрямках, які ми визначили. В першу чергу в економічному плані це співпраця наших бізнесменів з бізнесменами Черкаської області. Це означає, що вони будуть мати підтримку на території Черкаської області у плані розвитку бізнесу. Наша делегація поїде на Черкащину, обов'язково запозичать, обов'язково знайдуть спільні точки співпраці. Ми не директора приватних компаній. Наша справа – дати можливість людям співпрацювати.
Після Прикарпаття гості з Черкас вирушать іншими містами України. Кажуть, для того, аби і там зосередити увагу усіх чиновників та громадськості на важливості ролі Шевченка в об'єднанні українців. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.